Проблема, коротше, цієї гри в тому, даже, ну, не так, що проблема, типу, унікальність цієї гри в тому, що починаючи десь із рівня бою ветеран, тобі гра прямо натякає на те, що, типу, твої брати не будуть жити вічно. Типу, на ветерані це прям видно. На початківці це не дуже сильно видно, а от на ветерані це прямо гра тобі прямо каже, що, друже, твої персонажі будуть вмирати. Вони будуть вмирати, якщо ти будеш грати так, як ти хочеш, тобі треба буде дуже багато завантажуватись. В принципі, як я це роблю, коли гра, в принципі, вирішує випилити мені якогось основного перса. Постійно, це навіть, типу, в моїх летсплеях, які є на каналі, типу, за плейлістами можете подивитися, якщо цікаво. Там, типу, теж видно, що от тупо стоїть лінія стрілкотні, і гра вирішує, що цей персонаж тобі вже більше не потрібен. Ти, коротше, його втратиш прямо, от прям, знаєш, от прям щас ти його втратиш. І все.